дві тисячі тринадцятий рік. В Україні знаходять поклади сланцевого газу в районі міста Слов'янськ. чотирнадцятий рік, починаються відомі події на Майдані. Путін очікує, чим це все закінчиться. І вже в чотирнадцятому році в саме місті Слов'янськ, там, де знайшли поклади сланцевого газу, починаються всім відомі події Стрілкова Гіркіна, де приїжджі кацапи шатають ситуацію в Донецьку. Іменно приїжджі, бо місцевих там були одиниці. І тут виникає логічне питання: у Львові ж теж знайшли поклади сланцевого газу, але чому ж тоді там не відбулося таких подій? По-перше, як відомо, для тих, хто каже, мову на хліб не намажеш, все банально просто. Львів'яни б легко вицепили чужаків, які розмовляли російською, непритаманною мовою для цих регіонів, і швидко їх би зв'язали і здали. А саме тому для тих, хто каже, какая разница на каком языке, відповідь банально проста. А мова дуже сильно розпізнає свій чужий. Саме тому із-за мови не вдалося ідентифікувати донецьких як а, своїх, а заїжджих кацапів як чужих. Саме тому і вдалося видавати е, своїх кацапів за місцевих жителів, хоча самі місцеві жителі не підтримували ці всі двіжухи із Донецькою Народною Республікою і так далі і тому подібне. Особисто я знайомий з тими, хто виступав проти Донецьку і розповідав про те, що це росіяни розхитують ситуацію в Донецьку, видаючи їх за росіян, тобто не місцевих. А в дві тисячі двадцять першому році в Україні знаходять поклади літію. Що відбувається в двадцять другому році? Правильно, повномасштабне вторгнення з бажанням Росії захопити не лише Донецьку, Луганську область, а й Запоріжжя, Одесу, Херсон та пробити сухопутний коридор до так званого Придністров'я. Зверніть увагу на співпадіння дат. А Путін знає, що літій – це біле золото. Ну що ж, я вам навів два приклади фатального співпадіння дат. А ви напишіть, випадково це чи ні, і що ви думаєте з цього поводу, що Росія нападає виключно на країну, в якій знаходяться невигідні їй ресурси, або ж країна прагне вирватися з її впливу, тому що е, торгувати ресурсами, які є в Росії, або бути багатшим за Росію, це великий злочин. Чекаю ваших коментарів.